Закарпатці активно продовжують декларувати свої доходи. Кампанія з подачі документів стартувала 1 січня і триватиме до 1 травня. Відтак, громадяни України, які у минулому році отримали прибутки від підприємництва, займаються професійною діяльністю або збагатилися за рахунок здачі в оренду, продажу чи обміну рухомого і нерухомого майна, отримали доходи від податкових агентів, але при цьому податки не сплатили, зобов'язані самостійно обчислити суми податку та військовий збір і подати декларацію. Водночас у податковій службі наголошують, законодавством передбачено випадки, коли не потрібно декларувати свої доходи. До прикладу, якщо людина отримала спадщину від першої особи, декларація не подається. Якщо ж від сусіда, то набуте майно потрібно вказати. Звільняються від декларування й інші окремі випадки.
Наприклад, при отриманні доходів від окремих доходів від податкових агентів, з яких вже були сплачені податки. Або при продажу, обміну рухомого нерухомого майна, при цьому вже можуть бути сплачений податок до нотаріального посвідчення, або він не оподатковується, або оподатковується за нульовою ставкою.
Подавати декларацію зобов'язані і волонтери. Мова йде про всіх доброчинців, які зареєстровані у державному реєстрі і отримують безкорисливу грошову допомогу чи інші матеріальні цінності.
Для цілей правомірного оподаткування благодійної допомоги платники податків зобов'язані вести облік доходів і витрат, пов'язані з такою волонтерською діяльністю, зокрема банківські виписки та інші документи, пов'язані з обчисленням такого податку. Значить, разом з тим звертаю увагу, що відповідно до статті 166 Податкового кодексу України фізичні особи, платники ПДФО, при дотриманні вимог, встановлених цією статтею, статтею 166, мають право подати декларацію на отримання податкової знижки.
Але якщо сума на рахунках не перевищує 3 мільйона 250 тисяч гривень, тобто 500 мінімальних зарплат, ці надходження не оподатковуються. Також у випадку отримання коштів на лікування чи реконструкцію зруйнованого житла доходи теж не підлягають оподаткуванню.
Волонтери подають декларації і не сплачують податки, якщо ця благодійна допомога або волонтерські пожертви були спрямовані виключно на засоби індивідуального захисту, такі як каски, бронежилети, на лікування медичні Зокрема, там вартість лікарських засобів. Однак граничний обсяг поставлений для відновлення житла, яке втрачено у зв'язку з військовою агресією. Там вже не оподатковується ця благодійна допомога до 500 мінімальних заробітних плат.
Станом на кінець березня свої доходи задекларували вже понад 2 тисячі закарпатців. Загальна сума податків – близько 2,5 мільйонів гривень. Військовий збір сягнув майже півмільйона. Податкову декларацію можна подати в особистому електронному кабінеті або ж звернувшись до сервісних центрів податкової служби.